Всім доброго вечора. Я з вами на зв'язку. <laughs> Прийшла з роботи. Щось сьогодні, чи така погода, було вроді все добре, а зараз таке на голову <laughs> надвинуло щось. Ну, це все дрібниці. Все пройде. Сьогодні трішечки далі сюди пішла, бо е, хазяєва десь поїхали. Є можливість, то я трошечки сюди аж зайшла. Ну що, день пройшов, як завжди. Сьогодні вже п'ятниця. Завтра ще деньок і будемо відпочивати. Ну, завтра трішечки менше працюю, ну, але все одно. Ех, що хочу сказати. Погодка чудова. Ви знаєте, сьогодні знову було тепло. Хоча зранку холодно і зараз вечором теж, а от вдень дуже тепло. Прямо дуже. Я бачу, люди ходять, ну, роздягнені, ну, ну, ні, є хто в куртках, знаєте, але все, всі ем, порозстібали замки, всі так ходять, хто в руках несе, хто як. Ем, зараз трішки вітерець піднявся, ну, але все одно. Мої дівчатка сьогодні були в логопеда, все добре. Ех, тепер будуть <laughs> займатися там е, і букви. Ну, мама і так її вчила там писати цифри і все. А зараз ще більше, тому що і там із логопедом воно зв'язано, і букви треба і голосні, і приголосні. В общем, все буде по порядку. То вона займається з нею. Е, сьогодні відео не знімали. Вікуся, <laughs> мама каже, передай підписчикам, що ми справимося. А Вікуся каже, передавай моїм підписчикам привіт, і я їх дуже люблю. Ну, ви знаєте, що Вікуся вас <laughs> любить, вона все, всегда, ну, завжди це говорить. От такі справи. Все добре у них. Це для, для мене саме головне, що в них все добре, що вони їздять, займаються. Теж швидко з'їздили туди і назад. Тепер будуть вчитися до наступного разу. Зранку ще прочитала, але нікому не відповідала. Побачила, що ви написали там за цю кускус перлову. І що це з твердих сортів пшениці. От, і що це макаронні вироби. Е, я цього не знала, що це макаронні вироби. Але ви знаєте, коли я вчора вечором сіла їх їсти, то трішечки смак так нагадує. Ну, не зовсім. Мені дуже понравилась ця каша. Ну, прямо я в захваті. Там є у мене підписниця одна.
Танюша, по-моєму, її звати. Так вона написала, вона з Чикаго, а написала, що вона ще робить з нього салат. Так що, е, ви знаєте, а друга підписниця, вибачте, не запам'ятала, як звати, каже, що готувала це її ще бабуся в вісімдесятих роках. Може, тоді воно було, а зараз уже, знаєте, як воно все по-новому. Ну, хочу що сказати, за кордоном, бачите, є, а в нас в Україні таких, такого немає, таких виробів. Ну, то кускус тільки така, або, ну, ця вся дрібненька, такої великої в нас немає. Ну, я ніде не зустрічала таких каш. Хоча і в маркетах, і, ну, кругом я була, але я такого не бачила. Це перший раз побачила в Бідрюнця. От такі справи. Так що тепер буду, взяла на заміточку, буду себе, тепер собі їх готувати. Е, ще одна дівчина там мені написала, що це каша дієтична. Так що можна їсти і худнути, напевно. <laughs> Так що буду тепер тільки її їсти. Ну, я, звісно, шуткую. Ну, на смак вона мені дуже сподобалася. Шкода, що е, ну, дівчатка в Україні не зможуть покуштувати. Ну, я, може, в якихось містах. Але от ви знаєте, я навіть ходила в такі магазини, от товари з Європи. Я не бачила такої каші. Може, де, знаєте, як, може, як оце Львів, тут десь, може, до Западної України, може, сюди як ближче, може, до, до вас її привозять, ну, в ваші міста. Ну, до нас ні. Так що, ну, нічого. <laughs> У нас теж, як ми будемо ї-, в Україні ми будемо їсти гречку, рис. Те, що, те, що в нас є, правда? Пшоно і, ну, все. Каші Артек і все. Моя донечка в Нідерландах, так в неї взагалі немає, ні, ну, в українських магазинах, то вона вже там знайшла, то вона вже таке, що каже, є і гречка, все. А то вона, ну, каже, в нас такого немає, там макарони, там, ну, якісь свої, ті ж, може, така ж сама каша, я так навіть у неї не запитувала, ну, вона казала, але я вже забула просто. А оце гречка, каже, в нас такого немає. А мені так інколи захочеться так. Мені так було чудно, думаю, ну як це гречки нема? Ну, так, сьогодні мені захотілося приготувати таких млинців. Е, вони такі, е, я буду як, як такі невеличкі млинці смажити, не буду такі на, на всю сковорідку. Їх можна і завести рідше, і так, і смажити на всю сковорідку. Ну, у мене тут сковорідка така здорова, тобто діаметр тих млинців дуже великий, то я вирішила їх невеличкими посмажити. І з сметанкою таке повечеряти.
Так що пішла я відпочивати. Сма... Ні, спочатку смажити млинці, а потім відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!
Так, захотілося мені таких цікавих млинців. Не деруни, а таке. Будуть, мабуть, як більше називатися, блинчики з картоплею. Так, для цього нам треба буде картопля сира. Нарізала я зелень. Тут кріп, цибуля. Потім кефір або молоко, що у вас є. Борошно і яйця. Сіль, перець і сухий часник. Ну, для початку беремо, натираємо картоплю. Я буду натирати картоплю зразу одну на ось цій тертушці. Так, натерли. Тепер сюди вкидаємо зелень нашу. Так, вбиваємо яйця, щоб швиденько хоч це насмажить і відпочивати. Солимо. Як завжди, не знаю, скільки тої солі кидати. Так, сухий чесничок. Це все за бажанням, дівчатка, можете не кидати. Якщо у когось немає зеленої цибулі, то можна просто зелень вкинути. І часник сухий, та й все. Як сухого нема, то трішки вдавіть. Цей, звичайно, та й буде. Так, тепер сюди додаємо борошно, кефір або молоко. Ну, у мене кефір, то я, я, звісно, як з дурного ума наколотила на, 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 на цілу. Ну, ви знаєте, вчора так гарно я поїла тієї кашки. Макаронні вироби, я вже тепер знаю, дівчатка мені розказали. Так, все добре перемішуємо. Ось таке в нас повинно вийти тісто. Так, як знаєте, як на оладки, може трішечки рідкіше. Хочете, можете більше борошна додати. Я вам то напишу рецепт, як я робила. Ну, а ви подивитеся. Беру розігріту сковорідку. І так. Олійки налила. Якби додати більше або молока, або кефіру, або яєць, можна було б пекти тонесенькі блинчики. Ну, я так посмажу та й все. Сметанкою саме те.
Таке в мене їсти є, що тому буду робити млинці. Забула вам включити. Ось, воно шумить та на хвилиночку виключу вентиляцію. О, витяжку, кажу вентиляцію, от уже воля. Ось так смажу, перевертається добре. Покажу, як уже посмажу. Ось такі в нас, дівчата і хлопці, вийшли блинчики. Гляньте, м'якенькі, гляньте, гарні. Так що зараз мені буде смачно.